Доброго дня. От ставимо електростанцію. І тут виходить у нас кроква п'ять метрів. І ставимо такі розтяжки до верхньої планки, яку закріплюємо панель. Е, отаку розтяжечку з арматури десятки. Викопали таку ямку на двісті кілограм роствору. І отак на всю станцію шість розкосиків таких получилося. Що скажете? Не буде лишнім? Ось такий результат получається. Тут будуть тумби шістдесят сантиметрів висотою, сорок в ширину на кожному слупику, на задньому, передньому теж.